Це так чудово поприкрашати вікна. Ага. Красиво. Ялиночки, імітація подарунків для них. Ось. Включаються. Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу приготувати корисний напіток для звищення імунітету, і нам для цього потрібно. Ось у мене тут літр двісті води кипяченої. Я її поставила, щоб вона остигла до шістдесяти градусів. Нам потрібна буде столова ложка куркуми, один порізаний лимон, ось такий кусочок імбиря і добра столова ложка меду. Мед може бути любий, у мене на даний момент мед рапсовий. Ось я дам воді остигнути. Чого вона в мене така жовтенька, вже я раз готувала такий напій, дуже корисний, дуже добре починає працювати шлунок, очищається трошки печень. І я вирішила з вами поділитися такою новиною, чим я займаюся. Зараз я наріжу цей імбир, а візьму ложку і насиплю куркуми. Вона повинна добре розчинитись у цій ще поки теплій воді.
Так, насипала. Зараз обережно візьмемо і добре її розчинимо, тому що куркума розчинюється не дуже добре, то ми її гарно розмішаємо, поки ще вода трохи така гарячевата, десь сімдесят градусів, і хай воно ще трошки декілька хвилин постоїть, щоб не була дуже гаряча, для того, щоб не пропали всі вітаміни і мікроелементи, які є в імбирі і в цьому, і в лимоні, та також в меді. А ми всі знаємо, що мед в гарячій воді розчиняти не можна, тому він потім може стати не таким корисним, а ще й токсичним. Тому зараз ми поболтаємо, так поколотаємо, і вода теж остине. А тим часом і розчиниться куркума. Ось ще я забула вам сказати, отакий невеликий пучечок треба ще м'яти. Я зрізала з вазончика і дрібненько її зараз поріжу і теж туди добавлю в цей напіток. Так, імбір порізала, м'яту порізала. Зараз будемо потрошку додавати. М'ята так запахла, заспокійлива. Зараз додаємо сюди наш лимончик. Воно все добре натягнеться. І в останню чергу будемо додавати мед. Обов'язково воно повинно постояти хоча б десять годин. Ось, ложимо ложку меду і теж розколотаємо. Так, що, друзі, виходить дуже смачне. Минулий раз я готувала не з лимоном, а з лаймом. Було таке воно трошки з горчинкою, але це теж дуже корисно для підшлункової, тому що підшлункова, як всі знають, люблять, любить, щоб було трошки горяче якоїсь їжі. Ну, а там був у нас тут е, Лайму, він такий трошки горкуватий був. Ось така чудова буде, такий чудовий напій у мене буде. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя. Всіх вітаю з Різдвом. Дякую всім, хто заходить до мене в гості. Всім перемоги і будьте здорові! До зустрічі на каналі.